Ваш таємний прихильник. Чому він ніяк не проявляється? Та які б могли бути у вас стосунки з цією людиною? І схоже на те, що ще нещодавно він був під впливом якихось сумнівів, якихось роздумів, настільки сильно під цим впливом, що навіть впав в якусь апатію. Нічого не хочу, нічого мені не потрібно, а от зараз починає потрішку виходити з цього стану. Можливо, він напряму ще не проявляє свою активність, але до активності він уже готовий. От тільки, імовірно, поряд з вами він якось губиться, якось так знічується. Бо якоюсь мірою він вважає себе підсвідомо, напевно, що він не гідний вас, що ви ось така класна, крута, чудова, а він, ну а що він? Що він може вам запропонувати, кроме себе самого? І от якось так поряд з вами, можливо, червоніє, можливо, перериває розмову, можливо, якось відходить від вас. І оці якісь страхи, оця якась невпевненість у собі блокує навіть його не лише романтичні бажання, а навіть інтимні бажання. Він, можливо, іноді і дозволяє щось таке про вас із ним помріяти, але в той же час, ой, ні, цього не буде. Так ото чуть-чуть заглянув у свою мрію і назад, бо страшно, бо я цього не гідний. А з вами він поводиться якось так стримано, якось так холодно, можливо, навіть іноді занадто холодно, занадто різко, бо він просто під оцією маскою неприступного такого холодного парубка ховає свої страхи, свою невпевненість у собі. Ховає в собі отой страх, переконання, що та ви на нього навіть не поглянете. Він таким чином немов захищається, щоб не було розчарування. Я не буду до неї проявлятися, значить, я не розчаруюсь, коли вона мене відштовхне. І знову карта підтверджує, що він не проявляється до вас через свої страхи, через свою невпевненість. Він наче і готовий діяти, але в останній момент ні, страшно, а раптом не вийде, а раптом вона мене відштовхне. А якщо відштовхне, то я взагалі нічого не буду робити, взагалі не буду нічого починати. Я хоча б не розчаруюся, я знаю, що я їй не гідний, ну і нехай. А якщо підійду, а якщо щось запропоную, буде мені боляче. Але якби він наважився, якби він підійшов, якби він зізнався, там такий король, там такий чоловік, що вміє піклуватися, що знає, як догодити жінці, що для жінки потрібна і романтика, і фінанси, і подарунки, і увага. Якщо ви знаєте, хто це, дівчатка, огляньтеся, де отой переляканий, прости господи, король, який біля вас червоніє, якось знічується, підійдіть саме до нього. Бо якщо б він переборов усі свої страхи, у вас були б чудові стосунки, стабільні та гармонійні.